Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо відновити видалені повідомлення в Інстаграмі. І для цього нам потрібно перейти до Інстаграму, далі переходимо до налаштувань, і тут трохи нижче знаходимо, як ви використовуєте Інстаграм, переходимо в ваша активність. Натискаємо ось сюди, і у самому низу ви тут побачите інформацію, яку ви надали Інстаграм. Ми можемо натиснути на «Завантажити інформацію». Переходимо ось сюди. Тут ми з вами можемо обрати на «Завантажте» або «Перенесіть інформацію», ми будемо саме завантажувати. Далі вам потрібно обрати саме специфічний профіль, якщо у вас декілька, з якого ви хочете завантажити видалені повідомлення. Переходимо сюди. Далі обираємо уся доступна інформація, наприклад, якщо ви хочете більш ніж просто ваше повідомлення, або можемо просто деяка ваша інформація, тобто специфічно обрати, якщо ми хочемо тип інформації, яку ми хочемо завантажити. Після чого ми з вами листаємо трохи нижче і знаходимо повідомлення. Це саме те, що нас буде з вами цікавити. Ми можемо з вами дуже просто натиснути далі, або ви можете пройти по списку і обрати також додаткову інформацію, яку ви також бажаєте завантажити. Я нажимаю на далі, після чого обираємо завантажити на пристрій. І далі обираємо діапазон часу. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, коли саме ви видалили ці повідомлення, то ви дуже просто можете обмежити цей діапазон дат для того, щоб це було швидше і менше файл важив. Але якщо ви в принципі хочете завантажити абсолютно всі повідомлення, ви також можете зробити, просто натиснув на увесь час. Натискаємо «Зберегти», після чого ви можете обрати якість медіафайлу. Тобто, наприклад, якщо у вас там були фотографії якісь, ви також можете обрати, наприклад, більш високу якість медіафайлів, якщо ви це хочете. Після чого ми натискаємо «Створити файл». Вам потрібно буде зачекати десь пів години, залежно від того, скільки у вас там повідомлень. Після чого ви зможете натиснути на посилання і завантажити архів на свій телефон. Після чого вам потрібно буде його відкрити, і там будуть по папкам різним по різним датам ваші всі повідомлення, де ви зможете їх знайти з специфічними людьми, групами і так далі і тому подібне. Тобто ось так от дуже просто та швидко це працює в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.